Привіт, малята! Пропоную вам сьогодні поспостерігати за дуже красивими пташками, за снігурами. Снігури недарма дістали таку назву, бо прилітають вони до нас з першим снігом. Снігури зазвичай тримаються невеличкими зграйками. Малята, давайте розглянемо їх зовнішній вигляд. Грудка у снігурів має яскраве червоне забарвлення. Голова у снігурів чорна, ніби шапочка, а спинка бурувато-сіра. Кінці крил і хвостик теж мають чорне забарвлення. Дзьоб у снігура широкий і товстий, а лапки міцні і сильні, з маленькими, але дуже гострими кігтиками. Дзьоб, як і лапки, мають чорне забарвлення. Очі маленькі, темні та дуже рухомі. Снігурі тримаються невеличкими зграйками. Чим сильніше мороз, тим спокійніше сидить зграйка. Пересуваються тільки збирати їжу. З наближенням темряви ця зграйка летить в кущі або на дерева, де і ночує, приховуючись в гілках. Чим же харчуються ці пташки? Снігури харчуються бруньками і насінням дерев, ягодами, з яких вибирають насіння, а м'якоть викидають. Надають перевагу горобині. Малята, а де ж мешкають снігурі? Снігурі живуть в лісах. Проте, малята, з настанням зими снігурі змушені прилітати ближче до міст і сіл в пошуках їжі, тому ми можемо спостерігати снігурів і в парках, і в дворах житлових будинків та на дитячих майданчиках. Снігурі, дітки, це спокійні і неквапливі пташки. Малята, якщо вам пощастить побачити снігурів, поспостерігайте за ними, за цими надзвичайно красивими пташками. Та не забудьте пригостити їх смаколиками. Малята, нагадайте мені, за ким ми сьогодні спостерігали? Так, за пташкою снігурем. А чому пташок назвали снігурами? Вірно, тому що вони прилітають з настанням першим снігом. А як виглядає снігур?
Так, червона грудка, чорна голівка, кінці крил та хвостик теж чорного кольору. А що полюбляють їсти снігури? Насіння та ягоди. Молодці, малята! Сподіваюсь, вам сподобалося спостереження. Дякую за увагу. До побачення!